Не на тих напав Путін. А якби він уважніше вивчив соціологію, він би знайшов, на кого треба нападати, бо не буде ніякого опору. Скажу вам, що цей список країн дуже цікавий. Зараз я вам про нього розкажу. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, будете знати більше. Так от, найбільше до опору Росії готові були в момент нападу Україна, Польща, Литва, Латвія і Естонія. В цих країнах е, кількість людей, які готові були до опору, на той момент складала близько сімдесят плюс відсотків. А от яка ситуація зараз, і, і вона не дуже змінилась в порівнянні з двадцять другим роком в інших країнах е, НАТО, Європейського Союзу. Я склав своєрідний топ п'ять таких країн. Найбільш не готова для втор-, до вторгнення Росії Угорщина. Там е, середня кількість тих, хто готовий взяти зброю в руки, десять відсотків. На другому місці Німеччина, там шістнадцять відсотків. В Словаччині, там де Фіцо, близько двадцять відсотків. Трошки більше, десь двадцять три відсотки в Болгарії і двадцять п'ять відсотків в Італії. Ось вам топ п'ять країн, які, ну, фактично не чинили б опір вторгненню. І, звичайно, якби Путін це знав і розумів, то десь туди б він і посунувся. Але він цього не зробив, він посунувся в Україну, де готовність до опору була максимальна. До речі, знаєте, що з'єднує об'єднання між собою ті п'ять країн, які я назвав? Нагадую, Угорщина, Німеччина, Словаччина, Болгарія та Італія. Даю вам одну секунду на роздуми, а поки що прошу вас стати спонсорами мого каналу е- і підтримати мене. Так от, хвилина закінчилась. Так от, насправді ці країни об'єднує те, що під час Другої світової війни вони всі були частиною гітлерівської коаліції. Це Німеччина, її сателіт Угорщина, Болгарія, це Словаччина, де був профашистський режим встановлений, і це Італія з Муссоліні і з усім іншим. Тобто, дивовижно, думаю, що оце небажання захистити сьогодні свою країну, воно пов'язано з тими самими подіями сорокових років. Люди настільки бояться всього мілітарного і всього військового, настільки бояться асоціюватися з своєю владою фашистською, що вони взагалі виступають ледве не як найбільші пацифісти в Європі. Іншого пояснення немає. Ну, дивіться, сусідні країни, ну сусідні країни реально, Словаччина, Німеччина і Польща, ну нібито ж невелика відстань між ними, а підходи абсолютно різні, тому що різне історичне минуле. І є у мене підозра така, що після поразки в війні зараз Росія через якийсь короткий проміжок часу стане найбільшою пацифістською державою в світі. Але для того, щоб так сталося, потрібно зробити дуже велику роботу, знищити все, що пов'язано з нинішньою владою, з нинішнім режимом, і затаврувати все, що існує, і закарбувати в свідомості цих мільйонів, сотні мільйонів людей, що бути військовим і воювати зі сторони Росії так само ганебно, як сьогодні це бачать і розуміють угорці, словаки, болгари, німці, італійці. До речі, японці теж дуже пацифістська нація. Ну, це не стосується нас, Європи, але так і є. Тож, стежимо за подіями, підписуйтесь на мій канал, буду вам трошки розказувати, що до чого і як, бо ми всі все знаємо, але дехто звертає увагу на те, на що інші не звертає увагу. Слава Україні!